Доброго дня всім! Ну що, весна цього року дуже мінлива, дуже страждають наші рослинки, і не тільки, плодові дерева також постраждали цього року. Ем, у мене вже закінчують квітувати ранньовесняні рослини, тобто тюльпани, деякі види флоксів. Лишилися лише декілька штук у мене жовтеньких, як ви бачите, і дуже гарно тримають цього року фіолетові цвіт. Деревовидні піони лишилися лише рожеві, ці, що білі, світліші, вже закінчили своє квітування. Флокси, як ми бачимо, флокси все ж таки дуже тривале квітування, на протязі місяця вже в них, що не може не радувати. Все ж таки в мене сад більше ем, зелений, аніж кольоровий. У мене мало квітучих рослин, хоча весною досить яскраво всі рослинки себе показують, але пізніше в мене такий собі перехід вже до, аж до гортензій, коли починають квітувати гортензії. А в основному у мене сад більш зелений, різноманіття зелених кольорів, як ви бачите, воно не буває нудним, також дуже гарно, не дивлячись на те, що, кажу, квітуючих дуже мало. Входить в квітування ясколка, цей такий наш мій улюблений агресор. Дивіться, які гарні у них квіточки. Після квітування, коли ясколка вже відквітує, я її низенько обріжу, і вона знов пустить таке собі сизе листя і буде гарно гармонювати з газоном. Також хвойні рослини, це різноманіття зелені, різної зелені. Ось. Daisy White канадська, має білі прирости такі, жовто-білі. Канадська ялинка коніка, просто зелена, я її стригла у два поверха весною. Бачите, як гарно вона розділена. Взагалі хвойні тепер всі красі. Що хочу показати. Ось така у мене є. Знаєте, зелень, зелені різниця. Ніби зелене, але зелене буває різне. Від е, такого жовтявого, салатового до темно-зеленого і різні кольори, і садок не є сумний в цей час.
Буду більше показувати, менше говорити. Дивіться, який гарний в мене тепер ялівець. Я його садила, він восени теракотового кольору. Молодилка. До речі, про молодилка. Це я розсаджувала, а зараз дійду і покажу, які вони гарні в композиції. Дуже все насичене, не дивлячись на те, що холодно на вулиці. Дивіться, які гарні прирости у мене має така ялинка. Я буду деякі ялинки я буду е, общипувати, щоб вони були густіші. Ось. Соковита така зелень у спіреї. Все ж таки Хакура Нішики розбавляє мені це все. Це теж, до речі, не квітуюча рослина, це просто прирости, рожеві прирости. Якби було більше сонця, їй би було краще видно, але вже як є. Дуже має гарні прирости у мене цьогоріч інверса, плакучий вид ялини. Минулого року я її щепала, цього року не буду. Нехай її пагони зелені пустяться нижче, щоб була вона не тільки е, густенька, але й така е, плакучої форми, більш щоб показати її плакучу форму. Я вже обстригла трохи, ну не трохи, жимолость шапошну. Бачите, так я її трошки припідняла вище і обстригла у вигляді такої таблетки, пігулки. Ось так цю і ось цю. У неї прирости в усі боки, тому мені хотілося надати їй більш охайного такого приплюснутої форми, кругленького. Це я посадила лише. Спірейка біла. Так. Ой, спірейка, я сказала, азалія.
Це я купила минулого тижня. Також йду показати прирости в інших хвойних. Ця ялинка, звичайна, з лісу. Дуже гарно вона цього року мені розпустилася. Буду її щипати для варення. Ви знаєте, що не дивлячись на те, що вона росте вдома, але все ж таки це ялинка з лісу, тому я спокійно її общипаю. Різати не буду, просто нарву собі, скільки мені потрібно на варення. Кожен рік варю з неї літрову баночку, більше не потребую. Таке собі і лікувальний засіб, і дуже смачний. Так, я дійшла до... Вчора робила ввечері, робила порядок в молодилах. Не маю дуже досвіду з ними, але раніше молодила взагалі не сприймала як декоративну рослину. Це для мене більш така, у нас на кладовищах більше висаджують молодила. А цього року вони розкрилися в такій красі, що я не знаю, чому я не звертала на них увагу раніше. Маю багато сортів, маю три види червоних, три або навіть чотири види червоних, павутинку, гігантську і, звичайну, зелену. Дивіться, які гарні. Така. Ой, буряни не сплять. Така. Має таку трошки волохатість. І ось така з гострими листочками. Це гігантська. Вона дійсно дуже велика по зрівняну з іншими. Маю звичайну павутинку. Павутинка дуже цікава, коли квіточка буде більша, то вона, сама розеточка буде більша, то вона всередині як набита павутинням. Дуже гарна. Звичайна зелена. Ось. Ви бачите, як вони переплітаються між собою сорти. Мені цікаво, хтось мені сказав на роботі, що вони переводяться. Якщо сорт біля сорту, то ніби втрачають свої властивості яскраві. Мені цікаво, чи це правда. Я кажу, не маю досвіду. Ось. Цікаво, чи вони не переведуться. Я їх постійно розсаджую. Тут було, до речі, більше каміння. Тепер я прибрала трохи каміння, щоб вони мали змогу розростися.
Але це дуже такий е, гарний приклад, як можна швидко і за невеликі гроші зробити собі таку яскраву діляночку, яка не потребує догляду зовсім, бо тому що вони ростуть на сонці, не потребують поливу, взагалі молодила такі універсальні рослини, їх можна вирощувати і в горшечках, як собі хочете. Піску трошки добре, якщо є, вони будуть вдячні. У мене звичайна тут земля, вона ем, збідована від бузка, тут був бузок великий. Я вже казала, колись я його спиляла, лишила лише отаку гілку одну. І ось так на цьому місці у мене зробилася така ділянка. Така. Деякі злаки вже входять в квітування, а деякі у мене ще навіть не прокинулися. Злаки цьогоріч у мене дуже цікаві. Я по незнанню обрізала деякі злаки і восени, а їх не треба було обрізати, і вони лише прокидаються. Це у мене просо. Червоне в двох видах маю. Так, повернемося до наших ялинок. Дивіться, які гарні прирости вже дають. Опачки. Це у мене якась е, Фат Альберт. Така манюня на штамбі, має блакитні прирости. Ось. А це у мене глаука глобоза, також має блакитні прирости, але це зовсім інша. Так. А це у мене, що це в мене? Певе Тіджин. Це мої всі січневої посадки рослинки. До речі, пам'ятаєте, у мене була ялинка тут. Її була назва, якщо зберіглося. Зараз подивимося. Ялина... А, Карел. Карел, я її так і не змогла зберегти. Я її обробляла, вона мені прийшла неякісна, але вже як є. І тому я її вже видалила. Тут залишила місце, можливо, ще щось досаджу. Бо тому що ось моя така нідіформіс в прекрасному виді, але це моя рослинка вже має деякий рік. А Карел чомусь вона прийшла така не... Я коли робила розпаковку, вже казала, що вона не дуже гарно себе почуває. І так сталося.
Ось. Сосни я вже трохи підрізала. Чи підрізаєте ви сосни? Я сосни завжди підрізаю. Прирости від сосни. Ось. Я підрізала, це гірська у мене сосна. Я підрізала для того, щоб вона була більш пухнастої форми. Вона затягує сама свої обрізи, нічим не треба їх обробляти. Взагалі хвойні рослини, коли я обрізаю, я їх не, нічим не обробляю, не затягую ніяким садовим варом або ще чимось, бо у них є живиця, яка сама е, затягує свої порізи, які я їй наношу. Ось так. Обережно йду, все вам покажу, сама подивлюся. Тут так, е, так ще плющ. Підняла його на таку металеву опору. Я хотіла, щоб він вився мені по горщику, а потім передумала, бо, можливо, горщик заберу з місця, а плющ тут лишиться надовше. Ось так. Це у мене е, минулорічні гортензії, я їх лише посадила. Вони ще маленькі, але бачу, такі гарні, в, гарний кущик зробили. Купляла, до речі, по шістдесят гривень. Моя кішка. Так, я хотіла сказати, що сосну я також ось відволіклася. Оці сосні, яку я формую у вигляді такої ніваки, я їй була, вже казала, зачистила їй всі пагони, лишила тільки наприкінці і також обрізала ці кінці. Що, Машулечка? Ось так. Азалія шикарно тримає квітку вже довгий час. До речі, у мене будуть квітувати ті гортензії, які не перезимували гарно в зв'язку з погодніми умовами. Я бачу квіточку. Звісно, це не буде таке рясне квітування. Ну, деякі, не всі будуть квітувати, але деякі будуть. Іду покажу. Ще з квітуючих у мене лишаться аліуми. Ось бачимо тут квіточку, я вже її показувала. І зараз покажу ще одну.
Ось. Це високі, тогорічна посадка, лише дві кулічки у мене будуть, але принаймні буду бачити, які вони є. Хотіла показати, я йшла до гортензії. Ось, бачите? Квіточка буде. Гортензії цього року дуже погано перезимували. Через те, що взимку було тепло, я їх відкривала, закривала. Ось тут у мене також буде квіточка. Це е, я її прикопала тут окремо. Як ви бачите, хочу спробувати розмножити, бо це дуже гарна гортензія, яка двічі, тричі навіть за сезон міняє колір. Від рожевої до червоної, такої яскраво-червоної. Вона спочатку рожева, потім зелена, а потім червона. Ну, такий сорт, не знаю, що це у мене за сорт. Тюльпанчики тут ще тримаються. Ну, ось якось так. І тому зелений не буває сумним. Зелений так само, як і е, відтінки зеленого, так само, як і квіти, дуже прикрашають моє подвір'я. І до гортензії я легко дотримуюся без квітування. Зараз зійде в квітування спірея. Ну і дрібні. Це у мене садова герань. Такий гарний набитий кущик, але дуже яскравий. Я його розсадила в двох місцях. І є у мене ось така ось армерія. Ну і не може бути е, негарно в садку, так, і коли таке різнобарв'я кольорів зелених. Тому все ж таки я притримуюся думки, що хвойні <laughs> рослини, як би це не було, я своїми хвойними ношуся, ну бо так воно дійсно і є. Що хвойні рослини, як би не було, додають і тримають мій садок в тонусі, завжди в кольорах, і їх доповнюють всякі е, рослини, які кольорові, не тільки, гарні не тільки квітами, а й кольором листя. Ну і спірейку, звісно, неймовірної краси. Я можу ходити і говорити годинами, тому що мені все подобається, але так прохолодно, що навіть рука замерзла, яка тримає телефон.
Ось. Ще раз покажу вам здалеку. Не знаю, чи буде тепло цьогоріч. Але яка була зима, таке буде і літо, знаєте. Не було зими якісної, то і літа немає. Ну, ось так, показала вам, що хотіла. Іду нарву собі е- приростів від ялинки і зварю варення. Мід, сироп, називаю як можу. Надихайтеся красою, працюйте. Тиждень у розпалі. Всім гарного дня!